Дніпрі відкрили сучасний цифровий офіс ДРАЦС. Відтепер така послуга, як шлюб онлайн, стала ще доступнішою. Як працює ця послуга та що для неї потрібно, дивіться у нашому наступному сюжеті.
В обласному центрі відкрили новий цифровий офіс державної реєстрації актів цивільного стану Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Це інноваційний простір, покликаний зробити державні сервіси ще ближчими до людей.
Це надзвичайно знакова подія, тому що це не просто офіс, це офіс з десятьма залами, в якому одночасно можуть реєструватися сто п'ятдесят шлюбів за день. Тобто це надзвичайно великий, потужний офіс, і це надзвичайно важливо саме в місті Дніпро, там, де в нас є найбільша кількість військових в Україні станом на зараз. Тому ми це розглядаємо як стратегічний крок для Міністерства юстиції України у частині розширення кількості цифрових офісів. Зараз у нас функціонує такий офіс у місті Києві, який відкрився рік тому. Буквально пару тижнів тому ми відкрили офіс у Львові, і сьогодні це місто Дніпро.
Головною метою відкриття таких центрів є доступність кожної послуги Міністерства юстиції в онлайн-форматі. Такі офіси – чудовий приклад того, як технології роблять державу ближчою до людей та спрощують взаємодію з громадянами.
Статистика, зокрема по шлюбу онлайн, де трошки більше року, та саме з вересня двадцять четвертого року, уже понад шістнадцять тисяч пар. Відповідно, це прекрасний показник того, наскільки затребувані зазначені сервіси. І прикладом є, що пари можуть знаходитися будь-де, зокрема і на лінії фронту, і наречені за кордоном, тому, відповідно, абсолютно покриваємо будь-кого. Подача заяви займає від кількох хвилин там, до доби, в залежності, як наречені будуть оприділяти час церемонії та прізвище, які візьмуть після шлюбу. Після цього йде розгляд державним реєстратором. Він займає добу. І в залежності від того, яку дату обрала пара, тобто це не раніше, ніж п'ять днів від моменту подачі заяви, і до року, яка дата підходить.
Розпочав свою роботу центр з реєстрації шлюбу між Анною та Романом. Вони одна з перших пар, які скористалися унікальною можливістю одруження онлайн у день відкриття офісу. Для них шлюб онлайн став можливістю офіційно закріпити свої стосунки, незважаючи на відстань, пов'язану зі службою.
І відповідно до Сімейного кодексу України з цієї хвилини я урочисто оголошую вас чоловіком та дружиною. Віднині ви подружжя, засновники родини та продовжувачі роду. Привітайте одне одного.
Якщо ви маєте при собі обручки, обміняйтесь ними в знак вашого вічного кохання. Обручки не мають ні початку, ні кінця, тож нехай ваше кохання буде таким же нескінченним.
Процедура подачі заяв на одруження дуже проста, але проходить вона у кілька етапів.
Ви тут могли б побачити це, можете побачити в звичайних органах реєстрації актів цивільного стану наступну просту історію: ідентифікація, з'ясування, чи добровільна ця історія, і перевірка за даними державних реєстрів всієї інформації щодо особи, чи є припинені шлюби, чи є розірвані шлюби, і чи ця людина може укласти відповідний шлюб знову.
Відкриття цифрового офісу у Дніпрі – це черговий крок до побудови держави у смартфоні, де більшість важливих подій можна буде оформити онлайн. Швидко, зручно та без черг. Ян Андрусенко, Андрій Миронюк. Новини Д один.